У середньовіччі повна амба. Бандити розвішують людей на деревах, а тих, хто врятувався, на кожному кроці підстерігають міфічні чудовиська. Постає логічне питання: скільки ще чекати на появу Геральта, тобто героя найочікуванішого фентезі року «Відьмак 3»?
Так, ми затримали вихід гри, щоб дополірувати її і втілити усі наші задуми. Але воно того варто. Звісно, Геральт за цей час трохи постарішав, але ще може дати прикурити.
У «Відьмак 3» буде де розгулятися. Мальовничі гори, річки, міста та села просто наповнені пригодами.
Люди тут живуть своїм життям та своїми проблемами. Ви, звісно, можете їм допомогти за винагороду. Наприклад, якщо якесь чупирадло тероризує містечко, ви його відшукуєте та відрубуєте йому голову. Головне – правильний меч дістати, срібним рубати чудовиська, металевим косити людські життя.
Щоб бійки виглядали реалістичними, розробники з CD Projekt запросили експертів з фехтування та зробили близько сотні бойових анімацій, а також покращили штучний інтелект.
Перемогти ворогів буде непросто. Ви, звісно, можете використовувати магію та готувати зілля, але щоб остаточно здолати монстрів, вам треба навчитись майстерно володіти мечем.
Розробники оновили ведьмачу чуйку, щоб ти краще міг знаходити докази та сліди, і додали у гру вітчизняних чудовиськ.
Ми вам обіцяємо близько 100 годин карколомних пригод у здоровезному відкритому світі, повному політичних інтриг, монстрів та розбійників.
Чи стримає CD Projekt усі свої обіцянки, ти дізнаєшся у лютому, коли «Відьмак 3» вийде. А поки ми чекаємо на нову гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.